Що це ти вже тулиш? Що, опять будемо знімати знижки? Опять знижки? Опять треба знижки робити? Ну давай, давай, йдем ти з нами. Йдем, йдем. Що, а що будемо знімати, Коля? Що будемо сьогодні по розпродажу робити? Що будемо по розпродажу? Слухай, є в нас два коврика. Йдем зі мною. Йдем, давай зробимо тоді. Зараз ми зробимо відео на мільйон. Не вірите? А ось зараз побачите. Зараз буде два килимочки. Нам би світло, звісно, включити. Просто бомбезні знижки. Хоча я не мав сьогодні ще робити, але хлопці кажуть, давай, давай нам супер знижки. Дивіться, як ми виставляємо світло. Зараз побачите, як ми тут все виставляємо. Включний. Хопа. І тепер ще цей. І ось так от. Є. О, все, краса. Ну що, дівчата, красуні! Робимо знижку вам на супер килимочки. Не вірите? Давай, давай оці, давай зробимо. Лілії, лілії, ті, які ви так досить добре і гарно любите. Подивіться, лілії у розмірі два на три, красивенного коврового килимочка. Ціна буде дві тисячі триста дев'яносто. дві тисячі триста дев'яносто, доставочка безкоштовна, класнючий килимочок. Ви скажете, хочу овальний, зробимо овальний. Подивіться. Краса у овальній формі. Лілії два на три овальна форма. Зал, спальня, прихожа, класнючі два килимочки, овальний та прямокутний, два на три. дві тисячі триста дев'яносто, доставочка безкоштовно. Краса, дівчата, обіцяв, кожного дня знижки, тримай планку, тримаємо планку, кожного дня знижки. Килими України.